<laughs> Бачили анімацію Жиноля зараз, ні? Що робить штучний інтелект Жиноля? Дивимось. А, ось. Він мені вмикається в керування навіть. Придумайте, будь ласка, якусь назву цієї анімації, серйозно. Вітаю вас, друзі! Вирішив вас одразу підготувати до того, що ви побачите сьогодні в цьому відео, а саме геймплей у FUT Champions. Це, мабуть, була найтяжча вікендліга взагалі за FIFA 23. Тим паче, в цьому році я вже тут психологічно трошки не витримав усе те, що я бачив на полі, тому трошечки побачите нарізок повторів, дивних моментів, анімацій і тому подібного. Ну і зрештою підсумки цієї вікендліги, яку я відіграв, це перша вікендліга з Златаном Ібрагімовичем в основному складі. Наприкінці відео розкажу по гравцям, особливо по новачкам, яких я тестував у цій ВЛ. Ну а також невеличким бонусом будуть паки, завдячуючи нашому герою ще з попереднього відео, а саме засранцю. Дякую тобі, друже, ще раз величезне. Ну а від вас, як завжди, попрошу поставити лайк, підписатися на канал та не забудьте завітати до телеграм-каналу, не пропускайте анонси та свіжі новини. Поїхали. Ну, давайте подивимось на нього. Окей, 213 тисяч в мене є кошти. Так, ну що, панове, 9 матчів. У нас новачки команди, я вас познайомлю. Ну, сьогодні, хто був на трансляції, вже познайомилися трошечки от з цим чувачком. Він один матч зіграв. З'явився також Тео покращений, але він точно буде проданий після одразу Вікенліги. І от Аталя щойно ми купили. Ну, спробуємо. Я не дуже вірю в його. Да, в його здатність бути крутим правим захисником з такими характеристиками, але подивимось. Ура! Уф! Ну, такий слабенький, звісно, ударчик був. Гарно. Ну ти серйозно, бляха, зелений ТФ так забираєш. Дякую, Ромчику. Може, так і зробимо, в принципі. Я думаю, що може так і зробимо. Да що він зробив? Блін, я реально не перестаю дивуватися цій грі. Come on. То дуже забагато буде. <laughs> Дякую, бро.
Свіженький Бейл. Угу. Ну, Ібра, ну скинь, ну там Рамос. Він на 10 сантиметрів нижче за тебе. Ти не можеш його перестрибнути. Ну на повному серйозі. Маючи full jumping. Я не хочу сьогодні грати в цю гру просто. Ну, в мене не працює мозок для цієї гри сьогодні. Це настільки кончено, що я не можу просто грати в цю гру. Ну серйозно. Я не розумію, як створити атаку, тому що кожен третій пас в мене йде або занадто слабкий, або повз адресата. Це вперше за рік я програю два матчі. Вперше за рік, прикиньте. Ну, я не знаю, як зараз грати просто. Да, шкода, конечно, що ця Вікендліга припала якраз на Ібрагімовича. І така хуйова статистика буде. Хотілося зробити класний відос про Ібру, ну. Перші 10 матчів на рівно, да і все. Там він реально. Там був геймплей в п'ятницю адекватний. Там Ібра показував, хто там King of the Football. Зараз я не знаю, як цю гру назвати можна. Ну, подивіться на це. Ну як це можна назвати адекватністю? Просто ну як? Розігруєш прям, ну, класну комбінацію. Все, віддаєш на пусті ворота. І в мене мій гравець, замість того, щоб стати нормально відкритий, він вже відкритий був, просто стати і зробити удар, який йому натиснув. Я йому натиснув удар. Він робить отаке от півколо і починає бігти за м'ячем, який пролетів повз нього. Блядь.
Ну, подивимось ще на другий матч. Теж цікаво дуже. Так, тут чувачок мене вже контролив за захисничка. Одразу, тупо одразу правим стіком клац, переключився чувак. Молодець. Гарно грає, скоріш за все. Ну, ми теж, в принципі, вміємо щось. <laughs> От моя улюблена, чесно кажучи. <laughs> Я все одно зароблю, там можна забивати ще. Будь ласка. От знаєте, показник геймплея за суботу і неділю — це от мої голи з кутових. Коли все було окей, більш-менш, це п'ятниця, це попередній ще вікенд. Хоча там теж були проблеми, але не настільки. Головою я забивав, ну, щоб не брехати прям і не перебільшувати, ну, як мінімум раз на два матчі, як мінімум. Але інколи бувало, що там і двічі, і тричі міг за матч забити. З кутового там. Вчора, сьогодні, я не знаю, ну буквально там пару голів. Перший, здається, це гол. Це я скільки вже матчів зіграв? Десь 5, напевно, да? Перший гол Ібрагімович з кутового. Нагадати, скільки я поназабивав за п'ятницю за 10 перших матчів? То там страшна цифра, чесне слово. Там більше 10 голів 100% було. Просто з кутових. Бо воно нормально летить, він нормально займає позицію, він просто влучає туди, куди я йому направляю, а не те, що зараз, блін. Відбори для слабаків, да, Маркізо? Воно здається зараз, так здається, що все працює. Воно рухається, да? Не надто повільно, здається. Так, прекрасно. Але це тупо тільки на перший погляд. А скільки дій не виконується, а скільки дій виконується з запізненням, а скільки дій не реєструється, ось це найголовніше. Візуально воно, можливо, вам навіть і не здається якимось неправильним, ця гра зараз. Ви думаєте, що все, то я вигадую, можливо, там, що все класно. Ну, так можуть думати, мені здається, тільки люди, які самі не грали в Вікенд Лігу цими вихідними, бо Не знаю скільки точно, але ну, людей 20 як мінімум вже я помітив, які написали про поганий геймплей цього вікенду. Ну, от, дивіться. От вам Ібрагімович. От ви хочете сказати, зараз з ним хтось стрибав ще? Ну, лови. Давайте це буде останній повтор, я не буду вас задрачувати цим повторами. Просто це буде останній повтор, дивіться. Пішла подача. Ось Ібрагімович. З ним стрибає Туре, шостий номер. Але формально він і не стрибне, в нього ввімкнулася така анімація. Тобто Ібра 100% буде першим на м'ячі. Я влучаю в зелений там фінішинг. В мене, от бачите, не стрибав ніхто з Ібрагімовичем. Ну ви ж бачите це, я ж не вигадую. В мене зелений там фінішинг я зробив. Стік направлений у дальній кут воріт і три ділення сили. Ви їх бачите біля моєї вебки. Три ділення сили. Що я маю в підсумку? Ось це. І це ще раз я підкреслю, при тому, що ніхто не стрибав поруч зі мною. Туре він так і не стрибнув, я не знаю з яких там причин, але він не завадив мені. Не завадив мені вдарити, ну ніяк. От про ці моменти я кажу. Що візуально воно спочатку так от здається, що все працює класно, все зашибісь. Вон, пасульки летять, гравці бігають, все класно. Але насправді дуже сильно зламана механіка цими вихідними. Накипіло мене реально за цю вікенд-лігу, блін, я ніколи ще у цій FIFA так не мав бажання просто закінчити грати наразі, як зараз. Просто неможливо. Але треба дограти до 16 вже. Забрати свої нікчемні нагороди, бо там нічого не впаде. Угу. <laughs> Знову. Це вже, мабуть, за цей вікенд раз шостий чи сьомий в мене гравець на L3R3, коли він знаходиться, тобто на керуванні штучного інтелекту, штучним інтелектом, напевно, краще так сказати. Тобто я не керую цим гравцем, він керується повністю штучним інтелектом. Це вже шостий чи сьомий раз, коли мій гравець просто тікає за поле з м'ячем. В нормальних умовах взагалі не буває, щоб гравець вийшов з м'ячем за поле, виключно це може трапитись, якщо його туди відтіснили. Ну, відштовхнули, там можна ще сказати, да? От тобі Тео Ернандес, відбори Тео Ернандес. 89 картка.
Працює закиданнячко. Працює. Оу, дріблінг! Я зараз зробив швидкий дріблінг, уявляєте? Оце гра дала нарешті моєму Мбаппе можливість рухатися, як він вміє. Швиденько, просто лівим стіком, без нічого додаткового. Тиць, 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 голкіпера обіграв. Ні, ну ви уявляєте, яке це для мене свято, без жартів, уявляєте? Все. Далі без поразок, easy. Аж підняло мій моральний дух. То виходить 16-3, правильно? Ну да, 16-3. Я щось думав, що 15. Даруємо, звичайно, поїхали. Крішик. Крішик ретроспектива. Ти його зібрав реально, блін. Співчуваю, звісно. <laughs> От прикиньте, я зараз натискаю паузу і виходжу з гри. М'яч був вже на лінії. <laughs> Ото б я був останньою паскудою, мабуть. <laughs> Ай, так, все. Є. Це просто <laughs> ще більш підло, ніж як суперники роблять зазвичай. Пасують на голкіпера, але просто йдуть і виходять <laughs> на кутовий. О, Романич, то ти проти мене... Ніфіга собі, вітаю. Тоді вітаю. Кріштіану був піймати ще в червоних піках. Було б прикольно. Так. Оп. Романич, ну вибачай, мене аудиторія попросила подарувати, то ми даруємо. Я ж не знав, на кого я навіть попав, я не дивився ні PSN, нічого. Так, Кріштіану не буде. Ну, звично. А може тут щось цікавеньке? Давайте, поїхали. На. Так, окей. Паки тепер. Так, Кріш 130, Бен 83 ще. Коштує Ді Лоренцо 58, ух ти. Та давайте відкриємо грець з ним. Може тут буде Кріш. Не схоже. R3 це коли ти натискаєш на стік, вдавлюєш його і утримуєш. Типу, натиснув і тримаєш стік правий. Це додаткова кнопка. R3. L3 це те саме, тільки лівий стік.
Влахович. Ну хоча б, ну хоча б. Так, два паки за 50 і Ultimate Pack. Let's go. Кейн? Ні. Волкер. Оу! Наступний. Та ти що? Погба! В одному паку з Віраті. Це все пак за 50 тисяч. Ultimate Pack. Чи буде там щось? Що мені покращить фінансове становище в клубі, чи не буде? Дивимось. Не буде. Ну, а цей walkout, звісно, але не буде. Модріч. Ді Марія, цей чувак нафіг. І вас туди нагору. Отак от.
Засранець 11 тисяч контент сам себе не зробить, а нагороди файні отримати потрібно, незважаючи на результат, тому ми чекаємо, давай но купимо все, продаваємо гіменце з магазину, надіюсь, порахув.
Якраз три паки по 12к <laughs> мають закривати все, плюс Грушевський за голи. Ух ти шо. Дімас, я не знаю, як це навіть і назвати, <laughs> чесне слово. Ой, вже відчуваю, моя температура піднялася вже. Ну, мене так <clears throat> відчуття таке, знаєш, коли тобі дуже-дуже жарко. Дімас, дякую тобі величезне просто. Щиро від серця дякую тобі. Поїхали, контент подивимось, звичайно. Да, давайте всі разом подякуємо засранцю, який зараз нам в черговий раз робить ну, просто неймовірний контент. Просто неймовірна підтримка від засранця. Тому давайте, guys, у чат замість лайків. Засранець, дякую. Там десь 30к вроді. Ну окей, давай докуплю одразу. Поїхали. Нехай нам посміхнеться удача. Збій іконку може непогано. Було прикольно. О, є перше ЛЄ. Аргентина, і це знову цей Ламела, да. Він апгрейднеться, можливо, трошечки дорожчий. Ух ти! А тута ще тута. 28 тисяч. Ну, мінімалка, мінімалка, згоден. Але нехай буде. Добре. Нагадаю, що це паки. Там йде 26 рарних гравців і додатково ще пак за 50 тисяч монет. Будемо трошки чередувати тоді. Пак за 3К поінтів, потім пак за 50. Або декілька за 3К. Так, це інформ. Кріш! Кріш! Кріштіану Рональду! Час ночі, не треба так голосно. У-у! Кріштіану! Хоч десь Роналду впіймав, да? <laughs> Ух ти, який же ж пак! Який ще й Волкер! І ще й Волкер просто на цьому.
У дублях. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну що. Наступний пак. Такий самий. Угу. Звичайна картка Кейлор Навас. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Круто. Let's go тепер паки за 50. Три штучки ми назбирали. Я скіпну. Тут набагато менше, звісно, вирогідність щось впіймати цікаве та адекватне, але вона є. Португал. Ну, <laughs> тут, здається, буквально декілька цих волкаутів португальців залишилось. Угу. От, оце от я впізнаю. Оце дефолтний пак за 50к. Ну, от, саме оце справжнісінький пак за 50к звичайного фіфера. Here we go again. Ну. Звичайний walkout. Давно не бачились. Hola, amigo. Так. О! Не те я очікував там побачити, слухайте, чесно кажучи, але це непогано? Та звідки ти берешся 176 тисяч? За що? Завтра максимально буде? Піде. Два залишилось. Три. Ну, давайте. ЛЧ ще? Конечно, Форлан. <laughs> Беру на. Ой, ні, Бернарда навіть. По волкаутам майже запитань немає. Дійсно, падає, наче як непогано. У мене не вистачить просто, блін, трансфер-лісту, якщо я кожен 92-й і 93-й буду зберігати. 83-го за 2К немає, бро. Холланд. Це вже який Холланд? Ви не рахували часом, ні? Саме за цей pack opening, який за чергою Холланд? Є ж в мене така от чашечка, це подарунок від підписника. Подивіться, ви, напевно, не бачили її зблизька. Отака от. А я ще дивуюся, чому мені так Холланд регулярно падає? <laughs> В натурі. Я й забув. Ні-ні, нехай буде, хай буде. Якщо Холланд падає, це непогано. Кожна картка Холланда коштує нормальних бабок зараз. Let's go.
<clears throat> Да. Ну, не спешалка, але. Нойер. Терштеген. Терштеген. І 20 дублікатів низькорейтингових. Ну за що? Треба підібрати фотографії. Так, go. Паки за 50 тепер. Untrade пак за 3К. Ні, не планую. Не планую. Ми вирішили тільки tradable брати з засранцем, щоб кожен пак це монета. Прикольно, що навіть оцей подарунковий пак, який йде у тому паку, він теж tradable. Це гарно. Кейн! Ні, Волкер. Ух ти, Трент навіть. Трента ми приймаємо до себе. Збій в матриці. Так, останній пак за 50. І це не спешалка. Ну, ладно. Ну, такі я не бачу особливого сенсу відкривати. А от 5 ще. Вінтер. Давайте. Костіч? А, Тадіч. Добре. Да, треба ще наостанок от щось красиве впіймати. Якусь ЛЧшечку ще одну. Крос. Те перезайти? Ти думаєш, допоможе? Ладно, давай. Ще три паки. Ну, let's go. Попередній. 4 хвилини ще, ладно. О! Герой! Німеччина, нічого. Мюллер? Ні. Ой, який Мюллер, господи. Фьорлер хотів сказати. Але ні, це Гомес. Гомес Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який пак! 4 волкаути. І це навіть не ultimate набір. Це фактично пак за 50к, там плюс 4 гравці. Відкриваємо за 1000 поінтів. Поїхали. Перший. Донна. Донна так Донна. Угу. Не дай Боже, зараз це спрацює. Я уявляю, скільки людей буде таким чином паки відкривати потім. <laughs> Але ж це, мені здається, все одно все рандом, блін. Просто, що б ти не робив, там, хоч танцюй на тому стільці, не знаю, хоч носом натискай на кнопку ту, щоб відкрити пак. Ну, це рандом, як пощастить. Go! Last pack. Але walkout. Бразил! Каземіро. Реально, майже кожен пак walkout. Я просто в шоці. Реально. Я просто не знаю, як це воно так працювало. Але майже кожен пак walkout.
Це просто, звісно, неймовірно цікаво. Ну а тепер, друзі, щодо мого складу, а саме новачків команди, як хто себе зарекомендував. Тео Ернандес, відверто скажу, що я був дуже незадоволений цією карткою. Відверто. <laughs> Ну, 700 тисяч вона точно не коштує. Хоча, можливо, треба було спробувати її ще на іншому стилі зіграності, а саме архітектор, який робив би з Тео тип прискорення Ленті. І це фактично могло змінити його ефективність. До цього я не дійшов за 10 матчів, тому, можливо, я ще спробую цього гравця пізніше. Щодо Аталя, непоганий, швидкий, пруткий, з гарним дріблінгом, непогані, наче як паси. В цілому гарна, чесно скажу, гарна альтернатива, наприклад, інформу Хакімі, якого більшість з вас, мабуть, ставить собі на правий фланг захисту, якщо у вас Ліга 1. Там ще є варіант з Клаусом, але, як на мене, Аталь, мабуть, найкращий серед них усіх. Ну і, звичайно, що Златан Ібрагімович. Зрештою, давайте я статистику одразу вам покажу. 60 корисних дій за формально 30 матчів. Два матчі ми не рахуємо, бо там люди виходили при 0-0, і цей матч не варто рахувати. 60 корисних дій, тобто дві корисні дії за матч. Звичайно, що від гравця, який коштує зараз 4 мільйони, можливо, хотілося б чогось більшого. Але насправді скажу, от по останнім матчам FUT Champions ви бачили, що він і мало забивав, бо такий геймплей був, мені реально було складно створювати моменти, чесне слово. Настільки все було складно, що того Ібрагімовича, якого я бачив перші 20 матчів, це 10 відборів до ВЛ і 10 матчів перших Вікенд-ліги, тобто. Того Ібрагімовича взагалі не було в останньому десятку, на жаль. Але зрештою, звичайно, що Ібра є Ібра, це легенда і мого каналу в тому числі. Тому що минулої FIFA я пограв з ним близько 1000 матчів. Там була трошки інша картка, але тематика залишається та сама. Скоріш за все, я подивлюся, якщо зараз не продам його за якісь більші кошти, ніж я його купив, то, скоріш за все, залишу його і на наступний вікенд. Разом з Тео Ернандесом, якому ми змінимо стиль зіграності та й тип прискорення автоматично. Спробуємо їх ще раз. Мені здається, що 60 корисних дій для Ібри за ВЛ плюс відбори то замало. А як ви гадаєте, напишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд. Вибачайте, що відео вийшло таким довгим. Я хотів вмістити увесь контент за неділю в одне відео. Я сподіваюся, що ви його переглянули на одному подиху. Бажаю вам успіхів у FIFA 23. Дякую за вашу підтримку. Побачимо зовсім скоро та слава Україні! Па-па!